Буквально перед п'ятницю, цю п'ятницю, 2 дні назад, розповіла жінка такий випадок. Жінка завагітніла третьою дитиною. Ну, двоє дітей було, завагітніла третьою. Чоловік збурений тим, що вона завагітніла, пішов від неї. Пішов до коханки пішов. Вона якось, щоб повернути цього чоловіка, йде на аборт. Під час аборту гине дитина і вона. Що можна сказати? Слів немає. Бо необдумані це необдумане, воно просто розриває серце і рівночасно немає оцінки. Так що, дорогі мої брати і сестри, дароване нам життя. Керуймося під покровом Господа, під покровом Богородиці, в який спосіб плекаємо велику молитву і уповання на Бога, щоб Він дарував нам тільки, тільки добро, але якщо в нас якісь є провини, просім. Господь чекає на наше каяття. Він чекає на наше прозріння. І рівночасно Він чекає і в тій хвилині, коли ми дійсно сокрушимо своє серце, ми чуємо тільки Його слова любові. Прощаю, розрішаю, іди в мирі. Це слова не священника, це слова Бога, сказані для вас. Якщо це ми чуємо, в дійсності ми тоді окрилюємо себе тою добротою, тою теплотою, якої нам ніхто не може дати, тільки один Ісус. Дякую.